Якщо ви активно будуєте свою Apple екосистему і зараз намагаєтесь знайти найкращий комп'ютер, який може закрити найбільшу кількість різних задач, то вам пощастило, бо зараз я розповім вам про новий MacBook Air із процесором M2. Вітаю, шановні глядачі! Мене звуть Кирило, ви на каналі ion, а тепер до справи. А вже ж найцікавіше у цьому пристрої вперше з 2018 року оновлений дизайн. Перероблений на основі чипу М2 наступного покоління, MacBook Air вражаюче тонкий і забезпечує виняткову швидкість і енергоефективність у своєму міцному повністю алюмінієвому корпусі. Це надшвидкий ноутбук із вражаючими можливостями, який дозволить вам працювати, грати чи створювати будь-що будь-де. Оновлений MacBook Air можна придбати у чотирьох різних кольорах: Midnight, Space Gray, Silver та Starlight. Особисто мені більш за все подобається варіант Silver, бо він здається найбільш практичним, хоча цього разу Apple приємно мене здивували темно-синім Midnight. До речі, ще одна приємна деталь. Зарядний кабель MagSafe тепер збігається з кольором вашого ноутбука. Та й взагалі, нарешті нам повернули мій улюблений MagSafe для зарядки. Ситуація, в якій ви раптово перечепились за дріт зарядки, тепер в минулому, бо ця штучка дуже легко від'єднується заради вашої безпеки, ну і вже ж заради безпеки самого ноутбука. Я вже півроку працюю на своєму MacBook Air M1 і можу сказати одне: дуже приємно, коли ваш ноутбук може все, ще й при цьому не видає ніяких зайвих звуків. Бо, по-перше, дуже невелика кількість задач може його нагріти, а по-друге, і це витікає з першого, в MacBook Air M2 немає кулерів, тому він працює в ідеальній тиші. Чип М2 починає наступне покоління Apple Silicon з більшою швидкістю та енергоефективністю попереднього M1. Також ви можете виконувати більше завдань ще швидше за допомогою потужного восьмиядерного процесора, створювати захоплюючі зображення та анімації за допомогою графічного процесора, що має до 10 ядер, працювати з більшою кількістю потоків відео 4К і 8К ProRes за допомогою високопродуктивної медіасистеми. Якщо буде бажання, ви зможете пропрацювати цілий день до самого вечора завдяки автономності цього пристрою, яка становить приблизно 18 годин в залежності від ваших задач. Але найбільшою перевагою MacBook Air на M2 все ж таки є дисплей. Вражаючий 13,6-дюймовий дисплей Liquid Retina є найбільшим і найяскравішим за всю історію MacBook Air, а також він підтримує 1 мільярд кольорів. Текст стає надчітким, а фотографії та відео яскравішими, з високим контрастом і деталями. І а вже ж тут є новітній виріз під веб-камеру та сенсори. Це тепер актуальний тренд Apple для збільшення корисної площі екрану. Система дуже чітко його обігрує, будуючи інтерфейси навколо. Зручна та тиха клавіатура Magic Keyboard тепер має ряд функціональних клавіш на всю висоту рядка для швидкого доступу до всіх елементів керування та ярликів. Touch ID дозволяє легко розблокувати ваш Mac, вводити паролі та здійснювати безпечні покупки чи платежі, усе одним дотиком пальця. А з більшим трекпадом Force Touch у вас з'являється ще більше місця для точної роботи. Чесно скажу, я б ніколи не подумав, що може бути насправді зручно працювати лише з клавіатурою та тачпадом ноутбуку. Але це факт, і я вже декілька місяців взагалі не використовую мишу навіть під час монтування відео. Хочу сказати, і це моя особиста думка, MacBook Air на сьогодні це найкраще рішення для більшості користувачів, бо він потужний, привабливо виглядає та має найприємніший екран, який я тільки бачив у пристрої цього цінового сегменту. До речі, щодо цін, на сьогоднішній день вони такі. MacBook Air з процесором M2 на 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 постійної коштує 54 999 гривень. Версія на 512 ГБ коштує 66 999 гривень. Тож, який, на вашу думку, найважливіший параметр у сучасному ноутбуці? Можливо, це дизайн, автономність чи все ж таки потужність? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Також не забувайте підтримувати нас лайками, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Дякуємо за перегляд і пам'ятайте, якщо Apple, то iON.